Централізоване виробництво засобів радіозахисту, до речі, засобів радіозахисту теж різного типу, тому що ми маємо адаптуватися до поля бою і захищати е, наш особовий склад від ударних дронів, яких стає дедалі більше, і які спричиняють людям серйозні поранення, часто несумісні з подальшим продовженням служби. От, а це все навчені солдати і часто вмотивовані. Е, ну і транспорт, само собою. Це, по суті, витратний матеріал, такий самий, як і дрон. Я зараз кажу про цивільні машини, да, але навіть велика кількість пікапів, вони не зможуть замінити техніку спеціалізовану, яка евакуює поранених з поля бою. От давайте трохи включимо самокритику, да, і визнаємо один неприємний факт. За часів радянської окупації ми виробляли літаки і запускали в космос ракети. От, а зараз чомусь не можемо налагодити виробництво БТРів, які будуть евакувати з поля бою наших поранених. І це на десятий рік війни, прошу зауважити. Вам соромно? Мені, наприклад, дуже.